Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні будемо робити сім'ю, яка буде жити в ось цьому домі. Зараз буду создавати людей, які будуть жити у цьому домі. Спочатку роблю маму, мати, таке. Зараз вибираємо зачіску. Думаю вибрати або ось таку, може ось таку. Або ось таку. Таку. Або таку. Ні, таку. Краще все-таки таку. Так, коричневе волосся. Так. Очі. Ось такі. Далі ніс. Буде такий. Робимо такий. А ще треба поміняти колір кожи. Ось так. А далі вибираємо що? Брови, а бров не видно. Можна взяти ось такий одяг, або можна подивитися інший ось тут. Я, напевно, виберу або ось таку, або ось таку. А може таку? Не знаю. Краще таку. Да, вона більше підходить під інтер'єр. Що ми робимо далі? А може зовсім плаття? Плаття, плаття. О! Є варіанти таке, таке і таке. Таке. Так, тепер треба щось на голову, щоб було красиво. Це ні. Що ж таке вибрати? Що ж тут таке вибрати, щоб воно підходило під плаття, під волосся? Може, тут щось буде? Ні, тут нема. А може, тут?
Тут зовсім шапки. Може, тут щось буде? Ну, знаєте, ну, тут не кращий варіант вибирати щось. Ну, давайте подивимося в обручах. Отакий обруч, точно. Це буде дуже красиво. Це ми закінчили. Тепер робимо мужа. Так. Зачіска, зачіска, зачіска. Я одразу беру ось таку, бо я вже не перший раз таке роблю. Так. Колір кожи. Ось так. Ніс такий. Що ж мені тут вибрати? Треба поміняти колір бров. Ось так. А тепер вибираємо одяг. Думаю, йому підійде. Ні, це точно не підходить. Це теж ні. О! Це ідеальний варіант. Він готовий. Тепер робимо молодшу доньку. У неї хай буде теж рожеве волосся, але буде ось така зачіска. Краще ось така. Ні, ось така. Чи може ось така? Хай буде така. Далі треба вибрати носик. Так, що ми вибираємо далі? Вибираємо очі. Ось такі. А далі ось такий ротик. І ось такі веснушки. Кожа. Кожа, кожа, кожа. Вибираємо світлу. Але краще, знаєте, все-таки купити ось таку. А брови хай будуть коричневі. Да. Далі одяг. Що ж я буду брати за одяг? Що ж мені взяти?
Ну, зараз жарко, тому. Що ж таке вибрати? О! Ось таке. Залишаю це. Ще треба щось на голову. Давайте теж обруч якийсь. Може, тут є щось таке дитяче. Можна оце або ось це. Хоча ні. Може, якийсь бантик. О! Ось це, в принципі, добре. Хоча можна ще отакий обруч. Ну, не знаю, не знаю. А можна вибрати такий, як у мами. Але він їй дуже великий. Тому виберу от такий обруч. Вибираємо таке, і все, сім'я готова.